Ми з вами всі дорослі люди, правда? Давайте будемо відкриті один з одним, всі сплять до весілля. Но! У Львові є пара, яка дочекалася, дотрималася до весілля без сексу, і отож в них зараз буде перша шлюбна ніч.
Реально.
Реально. Ваші оплески, друзі. Володька, може ще по п'ятдесят?
А може вже хватить бухати? Давай щось на поправлене лишимо.
Давай.
Щось ми психанули трошки.
Що завтра поправити? Та. Володька, може вже завтра.
Ні-ні-ні-ні. Ні. Завтра піст починається. А я тебе знаю. Я ще сорок п'ять днів не витримаю. Ти вже з кимось про то говорила?
Г- говорила
З ким?
з мамою.
І що мама казала?
Щоб я не переживала, вона зі мною.
А ти... А ти могла б попросити мами, щоб вона була з тобою, але за дверима?
Мама, виходьте! Мама, йдіть! І, і камеру свою заберіть, мама, все буде добре. П- Пішла.
Слава Богу. Ну що, пок- покажи цицьку.
О- о- отак зразу?
Ну, ми вже сім'я.
Вже як п'ять годин.
Ну.
Ну о.
Ого. Показала?
Показала.
Включи світло, бо мені не видно. Ого. А який то розмір?
То перший, але ще росте.
А тепер другу.
А, а другу не покажу.
Чого?
Бо мама казала, що в жінці має бути загадка.
Правильно.
Ну тепер ти показуй. Та ні-ні, на цицьку, на що ти?
А.
Все. Давай цей. Ого! Клас! А то який розмір?
Еска.
К- класні труси знімай! Володя, може я щось не розумію? То я буду щаслива, чи секс в нашому житті то буде не основне?
Знаєш, знаєш, ще ніхто не жалівся.
Так ти казав, що я буду перша.
Ну правильно, ще ж ніхто не жалівся.
Ти як хочеш?
Я, я взяв журнал.
О, журнал?
Журнал.
Давай, давай.
Ага.
Ого, клас!
Ого.
<laughs> Я не знав, що так можна.
Ага.
Це Камасутра?
Ні, то греко-римська боротьба. А то що?
То Камасутра!
Кольорова?
Кольорова!
Клас. Ого, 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 ого. Я все, а ти?
Що, все?
Ну все, вибрав, як хочу.
А, вибрав?
Вибрав.
Молодець!
Ну все, ідемо, пішли, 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 пішли.
Пішли, пішли, давай, давай, давай.
А як ти думаєш, що у нас буде, хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка, я вчора на УЗІ була.
Звідки ти знаєш? Я тебе зараз вб'ю.
А я тебе люблю! Володимир Жолоб!
Роман Габачило!
Дует Колєги, місто Львів!